Алоха, друзі! Вже сьогодні вночі нас із вами очікує п'ятий матч фіналу Ен Бі Ей, а поки що хочу порадувати вас відосом, в якому гравці Ен Бі Ей розповідають шалені історії про конфлікти на майданчику та поза його межами, про трешток та брудні прийомчики під час матчів. Все це ми обговоримо із топ-гравцями ліги, але спочатку ось. Почнемо зі знайомого нам персонажа, колишнього гравця Б К Донецьк Піджея Такера, який розповів про ту шалену серію проти Кевіна Дюранта та Брукліна у дві тисячі двадцять першому році, а також про сутичку із Кей Ді та захист проти нього. В тій серії ти опікав найкращого атакувального гравця в світі.
You're going against, you're guarding literally the best offensive players in the world.
І саме в ту ніч я собі сказав, що Піджей Такер зіграв ідеально в захисті проти Дюранта.
And that night, I just thought to myself, P J Tucker could not have played better defense tonight.
І все одно Кевін набрав там сорок сім чи сорок вісім, полтос.
And Kevin had what he ended up with forty-seven or forty-eight. Yeah, fifty points. <laughs> Yeah, called it, called it fifty balls.
Так, можна сміливо сказати, що п'ятдесят.
Okay, fifty ball.
п'ятдесят, чого вже там?
At times, does it feel like an exercise in futility?
Чи схоже це було на зусилля, які не мають ефекту? Типу, проти нього нічого не зробиш.
There's nothing you can do
Ні,
No,
against the best player in
якби я так
because if I if, if
the world.
думав, я би цього не зміг зробити.
I felt like that, then I couldn't do it.
Yeah. Do you get discouraged, I guess is a better question.
Тоді краще спитаю, ти був збентежений?
No, because it's like, okay, you, oh man, that was a perfect major.
А ні, це було типу, слухай, окей, ти влучив дуже красивий важкий кидок, дуже круто, а тепер зроби це знову.
Now do it again. Now do it again.
Давай, зроби це знову, бо я не спинюсь.
Because I'm not gonna stop.
Я не спинюсь.
I'm not gonna stop. And that was the that was the that was the conver- that was the confrontation.
І в цьому люди вбачали невеликий конфлікт, хоча ми це з Кевіном робили усе життя.
But we do that though. Me and him, like, ever since I've known him, we've done that forever.
Ми знаємо один одного просто з маличку, і ми робили це все життя.
Like it's I'm and I kept telling I'm like, and we're talking shit, you know, it's like, you know, he's like, stop hacking me.
І це продовжувалось усю серію, плюс трохи трештоку і таке інше. В якийсь момент він каже, перестань мене рубати.
I'm like, I'm not gonna stop.
Я кажу, ні, я нікуди не дінусь.
Like, as like we got face to face, I'm not going anywhere.
Дивлюсь йому в очі, кажу, я нікуди не дінусь.
Like it's that tricking myself because he's killing me.
При цьому я ніби обманюю сам себе, бо він мене знищує.
Like he's he's got fifty.
В нього майже п'ятдесят очок, я всім тіммейтам кажу, пацани, в нього майже п'ятдесят.
He's gonna score fifty. I'm telling my teammates he's gonna score fifty. Y'all guard y'all man.
А вони кажуть, продовжуй, хороша робота.
He's gonna score. But how many times, how many, how many shots is he gonna take?
І тут уже важливо, скільки він візьме кидків, наскільки вони будуть складними, а я попіклуюсь, щоб кожен із них був складним.
How hard is he gonna? I'm gonna make him work harder than anybody. I'm gonna work him because he's gonna score.
Бо він в будь-якому разі набере очки. Це як самообман.
Like, and then you, I'm telling you, you have to trick yourself.
Тепер, друзі, пара слів від Дреймонда Гріна. Він розповідає про знамениту серію між Ге Ес Ве та Рокетс у дві тисячі вісімнадцятому, де, не дивлячись на наявність Дюранта у Золотих Штатів, справа дійшла до Гейм Севен. Я не думаю, що хтось іще в лізі міг би виграти ось тих Рокетс, те, як вони до нас підкрадались.
I don't think there was any other team that could have beat that Rockets team. As far as them sneaking up on us, I can't quite say they snuck up because they were playing so well throughout the regular season that you knew they had to be reckoned with, and we had some great games with them in the regular season.
Знову ж таки, не скажу, що їх перформанс був супер неочікуваний, тому що вони класно грали в регулярці, і саме в регулярці у нас були з ними досить непогані заруби.
But I will tell you where they made their biggest mistake.
Але у них була одна дуже важлива помилка, і я вам скажу, де у них була найважливіша помилка.
Where they made their biggest mistake was Daryl Morey coming out and saying, we this team is built to beat the Warriors.
Це коли Деріл Морі вийшов на інтерв'ю і сказав, ось ця команда побудована, щоб перемогти Warriors.
Like, we built this team specifically to beat the Warriors.
Типу, ми спеціально будували ростер, щоб перемогти Warriors.
What I would say is, Daryl Morey, real G's move in silence.
Я зараз тобі, Деріле, скажу, що справжні ГМи все роблять в тиші.
They just kinda, they just kinda do what they do, and they move in silence, Daryl.
Справжні круті ГМи роблять свої справи у тиші. Це так, Деріле, якщо ти захочеш якусь пораду з цього інтерв'ю.
So <laughs> if you take any advice from this interview,
Отже так, найбільша їх помилка – це було сказати, що вони створені, аби нас перемогти.
That was their biggest mistake. They come out like this team is built to beat the Warriors.
І з того моменту і протягом року ми такі: окей, окей, ми доберемось до вас у плей-офф і обов'язково виграємо.
So for the rest of the year, we're like, all right, we'll get there. We'll get to that game, and then we're gonna beat them.
Ми знали, що вони нас не переможуть.
They're not gonna beat us. We don't think they can beat us.
А от чому ми так думали, я зараз розповім.
Why did we think We felt in our game plan,
Нам здавалось, що найкращий геймплан будувався навколо Хардена.
James Harden, and if you go watch some games, they were up fifteen to twenty each game.
Якщо ви подивитесь ті матчі, ми в кожному програвали очок п'ятнадцять-двадцять. Тому наш геймплан на ту серію був дозволити Джеймсу робити те, що він робить.
But our game plan was to let James Harden do everything that he's gonna do.
Ми все одно, скоріш за все, його не зупинимо.
Probably not
І це нормально. Але ми закриємо усіх інших.
We're gonna stop everyone else.
І колись Джеймс Харден втомиться, тому що він стучить у підлогу м'ячем тридцять два рази за одне володіння.
James is gonna get tired. He's dribbling the ball thirty-two times in possession.
І неважливо, хто ти, в якій ти формі, це дуже вимотує.
I don't care how good a shape you in, I don't care who you are. That is taxing.
Тому наш план був просто дозволити Джеймсу робити його речі, навіть якщо у нас мінус п'ятнадцять, просто не збивати з цього курсу.
So our game plan was let James do his thing. Even if we get down fifteen points, we'll be fine. Just gotta stay the course.
І тоді все буде гаразд.
And we come back and win.
Реально кожну гру, яку ми виграли в тій серії, ми програвали по ходу п'ятнадцять-двадцять очок.
Every game they were up. Every game that we won, they were up fifteen to twenty points.
Але кожного разу ми повертались.
And we came back down. So most of the time we walk them down at halftime.
І в більшості випадків, до речі, ми повертались ще до перерви.
So did they sneak up on us?
Тому сказати, що вони нас трохи здивували, ну можливо трохи.
I guess they were trying until um, <laughs> Daryl Morey made it obvious that, hey, we want them.
Але коли Деріл Морі сказав, що хоче нас виграти, ми вже були на настрої типу, ну окей, давайте, ідіть сюди, покажемо вам.
All right, buddy, we want y'all too. Come on.
Далі, друзі, дуже цікавий інсайт, хто не знає, у літаках під час численних перельотів гравці полюбляють грати в карти між собою на досить великі суми. Звичайно, під час таких ігор бувають конфлікти. Про це два наступні уривки. Наші ігри в карти були просто шаленими.
Our games on our plane used to be wild. Like I remember one time I walked away with like eighty thousand cash in my backpack, like off of L A to West or East Coast trip.
Я пам'ятаю, одного разу в рюкзаку ніс, може, штук вісімдесят баксів. І це буквально за один виїзд по східному узбережжю. Ми віджигали.
Like we used to get it in.
Було дуже напружено. Я пам'ятаю, як ти ледь не розбив ілюмінатор на висоті десять кілометрів.
Punched the fucking.
Це була жесть, у мене досі ось тут є шрам.
I have a. I have like a real scar.
<laughs> Не знаю, що з тобою було, але вдарити ілюмінатор.
Yo, just fucking Where punch the window.
Добре, що там подвійне скло.
Luckily they're double pane.
Так, пощастило.
Double paned. But I broke through the first one and I had a made I, I still got a real scar on my hand from that shit.
Так, добре, що пробив тільки одне, але у мене тут реально шрам залишився після того. Так, я пам'ятаю, що я програв тоді досить велику суму, там на кону тоді було тисяч п'ятнадцять-двадцять, може.
I lost an unbelievable hand that was worth a lot of money, maybe fifteen or twenty thousand was what was on the line, and there was no way I probably got cheated.
І вони, скоріше за все, мухлювали, але як тільки я програв, я був настільки засмучений, інакше я навіть не знаю, на що я це зробив.
Um, but as soon as I lost, I was pissed, and I just, and I don't even know why I did it.
Це ж додуматись треба було, а вдарити ілюмінатор на висоті десять кілометрів.
Just again, ball fake, punch the window at, at thirty thousand feet in the air. When I punched this window, and after I was done, I'm like, yo, what did I, I just punched that window?
І ось я це зробив, і перша думка: бляха, що я ледь не накоїв, а якби я його пробив наскрізь.
Like, what if I would have punched through it? Luckily, <laughs> it was two panes of glass, but like my hand was bleeding bad.
І ще в той момент купа крові на руці. А Джей Джей там був?
But were you there? Did you hear it?
А вже ж він був.
Yeah, he's right there. You're sitting right there? Yeah, he's at the same table.
Він був за цим же столом і, скоріш за все, забрав купу грошей, які я програв.
J J probably took some of the fucking money I lost. Like, we used to have like these real good card games.
Так, це були шалені ігри. Пам'ятаєш карти?
Boy, it's crazy.
Це було божевілля. До речі, я тільки вчора непогано виграв, ти ж знаєш ось ці польоти на західне узбережжя.
Do you have any? Uh... I had a great, I had a great night last night. You know, you know those West Coast trip, you know, five hours.
В літаку?
Так, в літаку, хо-хо, це було класно.
Ooh, it gets crazy. <laughs> Do you have any moments with him?
Були якісь моменти із Джей Джеєм?
Uh, yes.
А так, звичайно, я думаю, що найбільш божевільна історія — це та, де ви ледь бійку не влаштували, пам'ятаєш?
Uh, the craziest moment was uh when he almost got in a fight. <laughs> You remember?
Ого, пам'ятаю.
Oh yeah.
Я вже не пам'ятаю, чи це конкретно було через гру в карти, але раптом а, це були він та Джастін.
I, I, what was it about again? Because I don't remember. So we were playing, and out of nowhere, it was uh, him and Justin.
Так, Джастін Андерсон.
Yeah.
Так, і це все було ще так несподівано.
Yeah, Jay, like out of nowhere, like Jay just stands up and starts screaming.
Ей Джей підривається, щось починає волати.
And then they all like go back and forth.
Джей Джей також стає з місця, починається якась сутичка, просто божевілля.
And then I'm like, yo, what is going on? Like, this is crazy. That, yeah.
Так, я думаю, що в той момент я був найближче у своїй кар'єрі, аби отримати в обличчя від тіммейта.
Yeah. I closest I've ever came to a teammate punching me. <laughs> I mean, we, we were all at the table, and thank God you didn't sit at the table.
Я пам'ятаю точно, що ми сиділи за столом, і дякувати Богові, ти не грав, ти був п'ятим.
You were the fifth guy.
Yeah.
Ти був у проході.
So you were in the aisle.
А я та Джастін були навпроти один одного.
Jay and I, Jay and I were across from each other, and I felt that he was sabotaging the game.
І мені здалося, що він почав мухлювати під час гри.
And a few of us had,
Яким чином?
По-перше, він та Бейліс мутили щось подібне постійно.
he just, remember him and Bayless would always get into it?
Так, але все-таки в більшості випадків Бейліс був на цьому помічений.
Yeah, but that's because, you know, I, you know, Bayless, Bayless, yeah. So
Тим не менш, Джей Ей вже тоді нависав над
But anyway, Jay stood up on the table.
Freaking renegade.
столом, і добре, що ти тоді спинив його від насилля на мою адресу.
You, you, you stopped him from doing any violent act on me. The, the flight attendants, the flight attendants got involved.
Я пам'ятаю, що тоді навіть персонал літака почав втручатись і теж нас розбороняли.
Like they Yeah. partially broke it up too. What was wild to me about that story was I had probably two or three friends across the league over the next month text me, be like, yo, you boys are wilding in fucking Philly.
До речі, ось що було диким в цій історії. Протягом наступних двох місяців мені дві чи три людини з інших команд написали, типу, ви там у Філадельфії що, з розуму з'їхали зі своїми картами?
How?
А як вони...
Because the flight attendants
Виявилось, що персонал літака
Oh, yeah.
were telling the story to
Wow.
розповіли всім іншим про наші пригоди.
all the other teams.
That's crazy.
Тепер, друзі, до важливих новин. Відкриваємо новий розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Ось ця книга про найкращу баскетбольну команду усіх часів Dream Team дев'яносто другого року може стати вашою. Майкл Джордан, Меджик Джонсон, Ларі Бьорд та багато інших всі в одній команді і про все це в одній книзі. Подробиці розіграшу знайдете у дописі під цим відео, а я також вам нагадую про телеграм-канал Гейм Севен, де ви знайдете також багато цікавого про світ ен бі ей. Ми ж з вами давайте тепер поговоримо із Треєм Янгом. У дві тисячі двадцять першому році він та Атланта дуже жорстко покарали Нью-Йорк Нікс у плей-офф і буквально найбільш населене місто США ненавиділи Трея Янга. Про це й послухаємо. Ти знав, що ти безкоштовно жив у головах фанатів Нью-Йорк Нікс?
Are you aware that you live rent-free in New York Knicks fans' heads?
Чи очікував ти, що після переможного матчу фанати Нью-Йорка на вулицях будуть кричати «Нахуй Трея Янга»?
Are you aware of some of the stuff that's happened? They'll win a game and they'll go out in the streets and they'll start chanting, fuck you, Trae Young.
О, так. Але тоді вони виграли не вас, а Селтікс.
But it's against the Celtics. Or I believe there was a time where they started chanting, fuck you, Trae Young at a concert.
Або, я пам'ятаю, скандували навіть на якомусь концерті.
Yeah, yeah.
Е, так, потім це ще продовжувалось на грі Янкі.
It was it, Yankees games. They, they. Uh, I saw a clip the other day.
І я сьогодні бачив відео, мені показали відос, де Дензел Вашингтон, я не знаю, чи ви бачили чи ні, з гравцями Хіт.
Somebody, somebody showed me. I don't know if y'all saw Denzel said something to a Heat, Heat player about yeah, giving he, somebody give that boy a haircut, talking about me.
А біля ліфту? Так, і він там сказав щось типу, хтось нормально підстрижіть цього малого. Передайте малому, хай підстрижеться. Потім просто виявилось, що він із Нью-Йорка.
Comes to find out he's a New Yorker, like Denzel.
І це, до речі, дивно, бо я величезний фанат Дензела, але, ну розумієте, він з Нью-Йорка, тому вже вийшло як вийшло.
I mean, I'm a big fan of him, and then it finds out he's a New Yorker. So I mean, it's, it's a.
Ну і наостанок, друзі, ще трошки Дреймонда Гріна. Він просто у всіх фарбах розповідає про минулорічний фінал ен бі ей та конфлікт із Джейленом Брауном. Е, Дреймонд, секундочку, у мене до тебе є ще одне важливе питання.
I wanna actually go back for a second, though, because I did have a question about those videos.
Чому, коли ти на паркеті, ти намагаєшся зняти з людей шорти?
Um, when you're on the ground, why do you try to pull people's pants down?
А ну просто... Ні-ні, у тебе є легальна причина, просто поясни її.
You know, no, I, you, there's a legit reason. I, I want you to explain it.
Це та сама причина, з якої мене, блядь, вилучили з фіналу ен бе а.
It's the same reason I got kicked out of the fucking N B A Finals.
Я не можу нікому дозволити ось так стояти і нависати наді мною, sorry.
No man is just gonna step and stand over me. I'm sorry.
Тим паче на мене дивляться мої діти, вони ходять майже на всі матчі.
I have a kid watching at home. Uh, uh, my, my kids at most games. But like, how am I supposed to explain to D J?
От як я потім маю це пояснити синові?
Uh, Daddy, why is that dude standing over you while you lying on the ground?
Типу, татко, а чому цей чувак нависав над тобою, ти лежав на підлозі і нічого не робив?
Like, uh, 'cause I can't explain that.
Я не знаю, що на це відповісти.
But what I can explain is why I'm pulling up on him.
Зате я можу дуже легко пояснити, чого я його смикав за шорти, тому що він нависав наді мною.
So, so because he's standing up, I can explain that.
Я не можу дозволити своїм донькам бачити, як хтось наді мною нависає, я цього не поважаю.
You know, I, I don't want my two daughters seeing a guy standing over me. I, I can't respect that. And so why do I pull his shorts?
Тому чого я смикнув за шорти, мені треба було швидко піднятись, і це все, що я намацав.
Is because my core isn't tight enough to get myself up. <laughs> So I, so I use the shorts to get me up.
Тому я юзанув його шорти.
Leverage. Yeah, I use the shorts to get me up.
Ага, треба була точка опори.
But I'll tell you what about pulling shorts.
Саме так, але я вам ще дещо розкажу. Коли Браун на інтерв'ю після гри сказав, що я його тягнув за шорти, я знав, що я його знищив.
When Jaylen Brown went in the media and said he tried to
Я його тоді знищив.
I knew I took his heart.
І я не кажу, що я його там зламав назавжди на всю кар'єру, ні.
And not that I'll have it next year. I gotta regain it next year and next, next time we play him.
Я маю на увазі на ту конкретну серію він зламався.
But I knew for the rest of that series I had him.
Тому що він знав, що він поліз перший, він наді мною нависав, і потім пішов до медіа і сказав, ой, він тягне мене за шорти.
Because you know you're standing over me. And you're gonna go to the media and say he was trying to pull my shorts down. Like, come on, bro. You said it
Хто так, бляха, робить? Come on!
Own it.
Він же перший поліз, він мав стояти на своєму до останнього.
Like I tell all these, stand on that. You gotta stand on business.
Але замість цього...
And when he said, oh, turn your alarm off.
Ей, чувак, вирубай будильник, ми не спимо тут, все гаразд, у нас все гаразд.
We're pretty cool. We're pretty cool. We are pretty cool.
І після цієї ситуації з шортами Джейлен Браун сказав дві речі в інтерв'ю, які його видали.
When he said he's trying to pull my, it's two things that Jaylen Brown and one thing these young guys are gonna learn, like, man, you better pay attention to what you say because somebody else is watching.
Це, до речі, урок для молодих гравців, думайте, про що ви говорите в інтерв'ю, тому що хтось це може подивитись.
He said he tried to pull my shorts down.
Перше, ось це він сказав про шорти, я подумав, окей, я його дістав.
Got him.
Це мені дуже нагадало відео, пам'ятаєте, де Деніс Родман говорив трешток до Алонзо Морнінга.
Clip with Alonzo Mourning and Dennis Rodman, and Dennis Rodman's talking to him, and Alonzo like, this motherfucker is crazy.
І в той момент Алонзо себе видав, сказавши щось типу, ні, цей motherfucker точно crazy.
When he said that, I said, oh, yeah, I got him. But another thing he said, and I sent it to our team.
І друга річ, яку тоді Джейлен сказав, і я це, до речі, відправив всім тіммейтам, він сказав, ми не боїмось Golden State Warriors.
He said, we are not afraid of the Golden State Warriors.
Я це скинув в командний чат, підписавши, вони таки бояться Golden State Warriors.
I sent it to our team in the group chat. We are afraid of the Golden State Warriors 'cause nobody asked you, are y'all afraid of us?
Бо навіщо він про це каже, якщо його, блядь, про це ніхто не питав?
Why the fuck are you talking about that?
А він там почав, ми їх не боїмось, ми зробимо ось це і ось це.
He's like, we are not afraid of them. Uh, we will do this and we'll do that. I knew at that point, this, this is lazy food.
І з того моменту я зрозумів, це буде легка прогулянка, ми просто вийдемо і заберемо своє чемпіонство.
This is over, and we're gonna walk on out of here with a championship.
Друзі, чекаю на вас у коментарях із фідбеком, а також, будь ласка, напишіть, чиї інтерв'ю, яких гравців ви б ще хотіли послухати. Ну і як завжди, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Побачимось вже скоро. З вами був Гейм Севен і всім па-па!